Разом з вами будемо готувати спаржу у духовці. Дуже простий і смачний рецепт. Свіжу спаржу я купувала у Сільпо. Там зараз різноманіття української спаржі від українських фермерів. Зараз покажу вам, як чистити спаржу. Отже, відрізаємо ось ці корінці, вони не смачні, очищаємо ось так.
І очі.
Справились. Працюємо далі. Помідорки чері. Розрізаємо навпіл. Помідорок додаємо чесничок. Що у нас ще? Часник любимо. Сіль. Італійські спеції наші улюблені. Змішуємо. Трішки поливаємо спаржу. Зверху розкладаємо наші томати. І на фініші натираємо пармезан зверху. Так гарненько, багатенько. В духовку випікатися на 20 хвилин. Спаржа приготувалась. Аромати такі. Вона м'ягесенька, ніжнесенька. Готуйте, поки сезон. Це дуже смачно. Мама, дуже вкусно. Я дуже люблю.